Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас на огляду Benelli T R K двісті п'ятдесят один. І якщо нам все сподобається, то можливо в кінці ми його і викупимо. А зараз go!
Сьогодні буде невеликий огляд моделі T R K двісті п'ятдесят один. Таку можливість люб'язно нам надав офіційний дилер Benelli в Києві і наш старий і добрий знайомий фірма Omega Moto. Omega Moto робить сервіс і продає мотоцикли. Дуже-дуже раджу. І так, поїхав.
І так, перше враження. Ну, скажу відверто, перше враження досить позитивно. Тому що, не дивлячись на те, що а, тут стоїть двісті п'ятдесятий двигун від е, стрітової версії, все ж таки мотоцикли достатньо різні, починаючи від зовнішнього вигляду, як ви бачите, да, і закінчуючи якимись своїми відчуттями, ну, наприклад, посадкою, рульошкою і таке інше. В принципі, це два різні мотоцикли, два, два різні, скажімо так, напрямки, тому що то виключно стріт, це також стріт по великому рахунку, тому що на сліках далеко не поїдеш, але на цьому стріту вже можна е, подорожувати, скажімо так. Можливо, не дуже на великій відстані, а, але все ж таки подорожувати на ньому можна. Як ви бачите, е, в цій моделі відразу з заводу вже достатньо понавішували. Тобто є вітрове скло, є задній хагер, слухайте, є багажник і достатньо непоганої якості. Так, двигатель у нас, ну, двигун той самий, одноциліндровий, чотирьохтактний, з балансуючим валом. Робочий об'єм також лишився той же самий двісті п'ятдесят сантиметрів кубічних. Значить, крутящий момент двадцять один і один ньютона метр. От, звісно, це сучасний байк, це, це інжектор. Тобто тут прямий вприск з електронним управлінням. Інжектор тут лишився Delphi. Тобто такі, які любить ставити Benelli. Але, але Delphi тут уже а, іншого покоління. Тобто хлопці робили навіть е, такі якби досліди, е, перекидали е, інжектор на стрітову версію, і вона не завелася. Тобто, ну, думаю, що ця версія Delphi буде працювати набагато ліпше, ніж попередня. Ну, система запалювання, зрозуміло, електростартер. От, шестиступінчата механічна коробка передач, телескопічна вилка а, перевернутого типу. В принципі, це ці моменти, які е, лишилися і від попередньої моделі. А, гальма, ну, дискові гальма спереді і ззаді, але якби існує така легенда, скажімо так, що це а, гальма від Brembo. А, насправді це не так. Це виключно о, розробка бенелівська. От, да, можливо, вони десь в чомусь копіюють Brembo, але е, послухайте, е, коли Brembo ставить свої гальма, воно е, завжди пише, що це Brembo. Тобто Brembo не буде ставити свої гальма під брендом Benelli. Ну, це, це сто відсотків. О, тим не менше, тим не менше, е, гальма достатньо інтуїтивні, е, скажімо так, середні. Тобто вони і не куці, і не дуже такі ватні. Якась така золота серединка. На цьому мотоциклі вже присутня система А Б С. Так що, я думаю, особливо для новачків це, це великий плюс. Тобто гальма ви не перетиснете, вас не занесе в юз, система А Б С працює так, як потрібно. А, так, що у нас ще по колесам? По колесам у нас сімнадцятий радіус, передок сто десять на сімдесят і задок сто п'ятдесят на шістдесят. А, стоїть метцелерівська гума. А, в принципі, знову ж таки, абсолютно непоганий варіант. Це не який пластиковий там Китай, з якого вас просто знесе при, при першому же дощі. Ні, це Metzeler, скажімо так, це не преміум сегмент, але тим не менше це абсолютно нормальна, адекватна гума, на якій ви будете себе почувати достатньо безпечно.
По приборці. Приборка, як ви бачите, монохромного типу, вже сучасна. Да, тут нема а, кольору, нема якихось там, е, не знаю, там, блютуса, да, чи датчика тиску в шинах. От. Але не забувайте цінник цього мотоциклу. Тобто за свої гроші, слухайте, це абсолютно достойний результат. А, приборка читається, все видно, вночі вона підсвічується таким помірним жовтим світлом. От, і навіть в сонячну дуже яскраву погоду під прямими кутами сонця інформацію можна розгледіти. Що ще хочу зауважити? Пульти. Пульти е, трохи змінилися від е, попередніх. Вони більш, е, більш такі приємні на дотик, більш заокруглені е, і, ну, взагалі більш такі, така якась аеродинамічна форма, якщо можна так сказати. От, е, бачите, у нього вже такий більш сучасний вигляд. Мотоцикл має е, такий туристичний клюв, пластик е, достатньо гарної якості. Е, більш того, ну, відчувається, що дизайнери попрацювали над цим мотоциклом, тому що є такі, знаєте, елементи, які абсолютно не дратують око. Тобто на них приємно дивитися, їх приємно відчувати. Десь там а, пластик під соту, десь пластик під карбон. І все це виглядає достатньо гармонічно, а, не, не насичено, як люблять м- китайці, і в той же час стильно. Так що я думаю, що по дизайну питань взагалі не буде. А, що б хотілося виділити ще? Ну, скажімо так, із мінусів. Для такого типу мотоциклу було б непогано вже зробити е, центральну підніжку. Тому що це е, чистий красач, кросовер, він е, якби, ну, напрошується на те, щоб все-таки для обслуговування, для е, стійкості була центральна підніжка. А, да, і з приводу стійкості, що вразило? А, вразило те, що байк насправді легкий. Легкий, ним буде зручно маневрувати в великому місті, в міжрядді, в великому потоці автомобілів. І рулиться він насправді дуже класно. От.
Що ще також сподобалось? Сподобалось кронштейн кріплення вітрового скла. Вона має таку якби перемичку, і ця перемичка — це дуже класна штука, тому що на нього ви можете поставити тримач для смартфона, і вам готова навігація. Тобто, якщо ви будете вже подорожувати, то супер, клас. А, на байку мається ю ес бі роз'єм, причому ю ес бі роз'єм двохамперний, нормальний. Да, це не швидка зарядка, ну але слухайте, це ж не адаптер для смартфона на колесах, це мотоцикл. А двох ампер абсолютно достатньо. А, відійду від теми, тому що а, у мене в мотоциклі на Watch п'ятсот ді ес розробники поставили чомусь одну амперну ю ес бі розетку, і, чесно кажучи, вона не справляється. Тобто, коли ви вмикаєте там джі пі ес-модуль, Bluetooth на повній яскравості, то телефон все одно сідає, тобто розетка не встигає його заряджати. З приводу о, посадки. Посадка насправді, блін, дуже приємно вразила, тому що посадка дуже зручна. І, чесно кажучи, пересівши з п'ятсот ді ес, я констатував той факт, що на цьому байку мені сидіти набагато зручніше. Тобто він нижче, він легче і, скажімо так, підніжки поставлені таким чином, що вам сидіти достатньо зручно і комфортно. Ну, ну, просто взагалі нічого не відчуваєте. Можливо, на якихось дальніх поїздках це відчуття все-таки буде, там затікання спини, чи ніг, чи рук, але тим не менше, от відразу, коли ти сідаєш, ти не відчуваєш абсолютно ніякого дискомфорту. Рулюється байк достатньо легко, маневрує без якихось лишніх зусиль. Тобто, ну, дуже такий оптимальний варіант для міста. От, як ви бачите, ну, нормально, все нормально. Скажу вам по секрету, цей байк ми купили.
От. І не забувайте, що на даний момент цінник цього мотоцикла по акції всього-навсього три триста. Повірте мені, за три триста щось подібне по а, якості і в співвідношенні з ціною ви абсолютно нічого не знайдете. Так що отак от. Всім дякую за увагу. Якщо сподобалось, лайкайте. Якщо не сподобалось, пишіть в коментарях, що саме. І до нових зустрічей.